Потім здається і експлуатується.
Справа в тому, що в мене є акт огляду, який я робила.
Шахти хтось після удара провішував, прозвонював, просвітлював.
Просвітлювали, ми тільки просвітлювали.
Геодезична зйомка є? Не є.
При мені не робили.
Не є. А вона має бути.
От я хочу дорозказати. У нас зараз велика проблема.
Да, дорозказуйте.
Справа в тому, що у нас ліфти були в гарному стані, лише один ліфт в третій секції був постраждалий.
Ага.
До приходу, у мене це є про це акт. У нас все
Візуально постраждали чи не постраждали?
Візуально він постраждалий, у нього мозги впали там, ну.
Його ж не проганяли? Його ж не проганяли в кожному під'їзді?
Ні, да, візуально ми дивилися, що вони не постраждали, ви праві.
Ні.
Так от, що цікаве, коли зайшов сюди підрядник, у нас протягом 2 тижнів не було охорони ніякої взагалі.
Розкрали все, що могли.
Все.
Да. Розкурочили.
Все розкрали. Більш того,
Акта нема на оце крадівництво?
підрядник, коли я йому сказала, що ліфти всі цілі, він запросив Отіс, і Отіс йому сказав, у нас нічого немає, дав такий акт, є.
Пилипенко, Отіс, хазяїн. Да.
Питання, хто такий? Вони намагалися повісити на ОСББ через КОВА, намагалися повісити те, що ми брешемо, що у нас були цілі ліфти.
Що охрана на їхній юрисдикції.
Але я надала акт, який в мене є, я платила за цю послугу.
Ну, у вас же ж документи на руках.
Так. І кажу, хлопці, самі вкрали, самі відновлюйте. Все. І на цьому питання закрилось. У нас дуже проблемний підрядник.
Охорона ж на підряднику. Охорона ж на підряднику з моменту заключення договору.
Охорона у нас мала бути, але її не було, вона у нас почалась з 1 лютого тільки.
О. О. То він скаже, що все вкрадено до 1 лютого.
Неважливо, він буде витрачати просто більше коштів для того, щоб відновити будинок.
На відновлення за свої кошти?
Так, так, так.
Ви в цьому впевнені? Тоді я спокійно за вас.
Так, тому що я на нарадах з КОВА.
Хоча, от бачите, ми з чоловіком не віримо. Не вірю, казав Станіславський.
І я в це не вірю.
Ну, а що ви думаєте, вони здадуть будинок без ліфта?
Ні.
Ні.
Хоча деякі здають в Києві герої.
Ну, у них так не вийде. Бо їх особисто контролює КОВА.
Біля посольства США в 15-му році я мав честь працювати в товариша Войцехівського Анатолія Петровича, то там ЖК під одноіменною назвою Посольський, забиті шахти ліфта поддонами з-під аерока.
Що вівторка на нараді.
Люди живуть без ліфта. Три будинка, а в їх всього в Києві по Войцеховському 42 об'єкта і біля 24 тисяч інвесторів, які судяться, не судяться, і нема крайніх. І вони ніколи не попадуть в своє житло, бо воно не буде завершено. І оце все починається з того, що обіцяє один, перекладує на іншого, а потім крайній ушов і крайній господар квартири без ліфта, без проводки, без вентиляції.
Ну, <clears throat> дивіться, ви говорите про інвестування в нове будівництво і вкрали.
А тут постраждалі, я розумію.
Так, да.
А ми наблюдаємо оце якісне виконання робіт, оте, що ми пройшли з вами і зняли.
На жаль, ні. Тому і питання у нас, тому і наради.
А час піде, а воно ж іде, бо треба здати, і всі будуть вас підталкувати, Лена, менше трандіть. Як мені Саша, дядь Володя, менше при Лені трандіть, бо вона і так бідна тут переживає. І так буде і на тому рівні. Ми ж не міняємося. Ні ОВА, ні КОВА, ні мер, ні президент.
Я все ж таки буду захищати КОВА, бо вони для нас багато роблять.
Захищайте, бо ви тільки на них і вірите, на них надієтеся.
Бо тільки завдяки однієї людині. Ні, ці люди взяли під свою опіку наш будинок і знайшли 600 мільйонів.
От дивіться, вони навіть цюкання штукатурки, збивку штукатурки виконали не в повній мірі.
Так.
Оце все не є цілісним матеріалом. Вони точно взяли киркою чи молоточком поцвікали, а остальне взяли і залишили. А воно візуально воно висить, а візуально і не висить. Або це вже набрис якийсь новий зроблений, хоча я в це не вірю. Тут дивіться, навіть попередніми забудовниками по пілонам повинна бути сплошна сітка з чарункою 10 на 10 мм металева, оцинкована, не чорна, а оцинкована.
Ні-ні-ні, це так, це такий демонтаж. Не робив він це. Ніхто не робив, да.
І напуском сюди на кирпич, щоб потім оцей шов не лопався.
У нас не прив'язана цегла до моноліту.
А тепер воно буде... Ні, а зараз... А цей шов потім буде лопати. Що б ви тут не ставили? Плитку, панель любу, МДФ, що завгодно. Іде динамічна нагрузка між двома конструкціями різної адгезії і прочності. Через що сюди повинна бути з напуском на одну і на другу сторону 100 мм з напуском металева сітка 10 на 10 мм. І про це должен сказати проєктант, а там пластик.
Так там нема, ми були в шостій.
Пластик – це промежуточний варіант, а повинен бути метал.
Дивіться, тут ще мало бути з пілона виглядати отако арматура, да, і так, і цього в нас не було з самого початку, да, і не буде вже.
Арматура, штирі, і з ними зв'язана, порядовка, і цього не було, і не буде. Як вони побачили, що нема, то й не буде.
Ну тепер не буде.
Ну, так.
Тепер, бо і не було. Вони кажуть, а тоді ж ви строїли отак, було хорошо і ви жили.
Ні, може вона і є.
Та нема, воно б випуски було видно.
Нема, нема, Олександр, не захищайте
Нема. Ось
Ні, я ж не
забудовника.
як сітка видно
кажу.
Нема.
арміровочна, то вона видно, бачите? А там нема.
Володимир, я підозрюю, що отут всередині вентканала там нема нічого. Воно отаке.
Воно повинно бути і знаружі шви заділані гладко, і знутрі.
Я про внутрішні оті, що ви казали, для кожної квартири труба.
Там ніяких. І ні, план, вертикальний план вентиляції вентканалів, ви візьміть
Бач? Угу.
креслення, там є розріз. Так? Це план, якщо вид зверху. А оце, що ми зараз дивимося, це боковий розріз. І в боковому розрізі з першого до п'ятого поверха повинні, оте, що я вам казав.
Так.
Перший поверх канал сплошний од низу до верху, і до нього нічого не доходить. Потім з другого додається індивідуальний теж, з третього індивідуальний і так з кожного поверху. Щоб не було затравки воздуху.
Ну,
Я не вірю, що так не має бути.
давайте піднімемось наверх, там можна буде відкрити і подивитися, що туди сторчить. Що там ти побачив?
Я вам називаю тему, а ви її потім провіряйте всі гамузом. У вас є технагляд, який на вашій стороні, бо його ОВА наймала.
Да. Так.
І він це повинен робити, а не ви. Йому за це гроші платять.
У нас справа...
Він за це получає і по шапці, і в карман.
У нас є проблема, у нас технагляд з 1 березня змінився, і він вже...
Або він прочувствував, що йому або тут, як ви, кирпичі ждати, або, не дай Бог, щось гірше, або легше звільнитися. Він вибрав друге, звільнився. Він мудрий чоловік.
Ні, у нас за станом здоров'я.
За станом здоров'я придумати причину звільнення я 10 придумаю, аби не відповідати.
І ходімо вверх. Я про те, що з 1 березня новий технагляд, він взагалі тут 2 тижні пробув, ще не працюючи офіційно.
Він поняв, що він в говно попав.
І подивився, він дуже довго вирішував, чи буде він з нами, чи ні.
Ну, да. Він принципіальний чоловік, він чесний чоловік, він думав, він гадав, він правильно робив.
Да. Да. Я йому
Але коли він побачив все покрадене, весь цей внутрішній колорит, пообщався з цими прорабами, з Женєю, з вами, він якраз відчув, все побачив, думає, да ну його в баню, мене посадять.
зі мною пообщався вже. Да. Ні, я в нього вірю, він дуже гарний чоловік, я дуже в нього вірю, бо, ну, ви розумієте, що...
Ну він же ж уйшов.
Ні, то пішов інший, а це я про нового.
Ну так а це вірте, вірте і требуйте.
Так.
Требуйте і вірте, і провіряйте.
Він у мене, знаєте, як єдина людина, якої я можу довіряти, тому що я не фахівець.
Одна людина і фахівець може чогось не знати і не знати. Нема людей, які все знають.
Так.
Є ті, які думають, що знають. Або сумніваються.
Оце такі блоки були для димоходів, і там є одна труба, колективний димоход називається, коаксіальна труба.
Ой-ой-ой, це ж задувати буде.
Що задувати?
Там, ну, повинні...
Ви маєте на увазі, що зверху мають це все...
Ні, стояк один, а індивідуальні канали повинні бути індивідуальними.
Так. Я кажу про димоход, це інше.
Це газ, а я за вентканали, які з санузла.
Да. Так от вентканали ми зараз піднімемось і побачимо. Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Я бачила, що ви телефонували, але у нас зараз дуже важливо.
А я зрозумів. Я просто
Ходімо, побачимо. Я маю надію, що ми там побачимо щось.
Ми побачимо, коли акт випробовування буде, тоді ми все побачимо. Там же ж прибор покаже, стільки війшло, стільки вийшло. Він повинен бути повнопроходний.
Бачите, як змонтовано, бачите? Хоп!
Бачу.
Ну, тут буде не дуже гарно.
Да, і ця пена со временем перетрухне літа, і будуть тут сквозняки.
Протрухне, да.
І грибки, не дай Бог.
Вони покладають надію лише на...
Зашиється фасадом.
Да.
Бачите, я навіть знаю, що фасадчики сказали.
Да. Зараз мене не пустили встановити систему контролю доступу, змонтувати проводку для цього. Бо кажуть, що я буду вмішуватись в это.
Знаєте, як би я зробив? От я, як будучи тут начальником будівництва чи дільниці, я б на кожен під'їзд поставив би решотки, ключника, ключі відкриваються, пишеться, хто зайшов, хто вийшов.
А вони так і зробили.
Ми от сюди зайшли, нас
Ви зайшли зі мною просто.
вписали там. А хто знає кількісний і якісний склад будівельників, хто зайшов, хто вийшов. Їх провіряють на винос, на занос.
Ні, не перевіряють, хоча я завжди прошу.
У вас контур зашитий, у вас камери відеонагляду в охорони є, у вас колюча проволока є.
Немає. Камери встановила я. Все, що могла. Ну, оце там.
Я ж не до вас претензії, я так, як має бути, кажу.
Ви маєте розуміти, що я деякі питання розумію і деякі питання сама робила.
Я все розумію, що ви розумієте мене.
Да. Ну, на жаль, ми тут не...
Треба залізти наверх.
Да.
Драбина десь должна бути. Так що хлопці лазять.
На жаль, що треба залізти наверх.
Сварка, там сварка.
Сварка, да. А якщо... А, тут нема димохода. А, от є димоход.
Це моя квартира.
Андрей,
Що треба глянути?
я тебе подам свой телефон. И с фоткой, кстати, да, лучше с фоткой.
Проблему в розрізі тут 5 поверхів.
А дивіться, Володимир, зараз вам сфоткають.
Тут 5 поверхів чи стільки поверхів?
8.
От повинно бути 8 вентканалів.
Це 8. Одна широка, один, от отсюда один вентканал, і тут маленький.
Тобто вони йдуть в один общий вентканал.
На, зніми.
Я зараз сфоткаю на свій
Вони з кожного поверха йдуть в
Зніми, щоб бачили люди.
щоб телефон
Там відео
один общий.
туди не впав.
знімає. Дякую, Юрій, ви зараз наврочите.
Оте, що я казав, вони з кожного поверха йдуть в загальний канал.
Зараз наврочите. Ой, Юрій, на YouTube каналчик я викладу, бо дуже велике відео.
Але було б хорошо
Там включено відео
Подивитесь.
побачити розріз на нижньому етажі, бо
було?
Да.
може ми понапрасліно говоримо.
Що?
Ще б якби на нижньому побачити кінець, ще вже всі виведені.
Закриті квартири.
Вже всі виведені. Понімаєте, ви розуміли, що я вам казав?
Так.
Ще малюю, раз.
А я все зрозуміла, чесно.
Дивіться, перший етаж.
Я зрозуміла, Володимир.
Другий етаж починається отсюда.
Да.
Третій починається отсюда незалежний, четвертий отсюда, п'ятий отсюда, шостий отсюда.
Я це зрозуміла.
І так до кінця. А в кінці вони сходяться в один загальний наверху над кришею.
Да.
Видра робиться з металу і все остальне. То якщо от з цього першого етажа проходить сюди, і всі перемикаються і в одному загальному ходять, це повний жоп.
Надо позвонить.
Риба з третього етажа буде воняти на шостому етажі і навпаки.
Головне, щоб на восьмому.
Давайте.